Йому назавжди 33. У Рівному попрощалися з Євгенієм Костенком. Солдат загинув 27 листопада в результаті ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання на Луганщині. Мешканець Запорізької області перевіз свою сім'ю до Рівного. Сьогодні у Рівному з героєм прощалися.
Рівне знову у скорботі. Сьогодні, у День Збройних сил України, містяни прощаються з 33-річним Євгенієм Костенком. З початку повномасштабної навали місто Євгенія Костенка опинилося під окупацією. Чоловік змушений був перевести сім'ю у Рівне. Тут знайшов роботу за фахом. Понад усе любив своїх донечок, саме для них робив усе можливе. Під час служби Євгеній опанував керування дронами. 27 листопада героя дістав артобстріл.
Який зробив для нас усе, який віддав заради всіх нас найдорожче своє життя. І це така жертва, що навіть якщо би і не був православним християнином, але Господь приймає і таких, тому що вони проявили надзвичайно велику любов до Бога і до своїх братів по зброї, до своїх родин, до всіх українців, які віддали своє життя за інших людей.
Артем Сотнік розповідає, подружився з Євгенієм, коли теж переїхав у Рівне. Основна чеснота останнього – доброта.
Так як він сором'язливий такий, він і там друзів знайшов. Він казав, що хоча він такий, що перший не заговорить, ну так от. А так він хороший батько. Дружині зараз важко, <laughs> вона поганенько справляється. Він був, перш за все. Іти він туди не хотів, але судьба змусила.
Знайомі загиблого військового розповідають, останній не хотів йти на війну. Втім, коли у Рівному прийшла повістка, пішов у військкомат, адже хотів внести свою лепту у боротьбі з рашистами.
Він просто такий правильний трохи. Треба, треба, пішов. Ну, потім його викликали в військкомат, і через буквально неділю він поїхав. Поїхав, ну, на навчанні він там вчився, його відправляли на Трускавець, він на дронах вчився літати. Ну, потрапив туди.
У загиблого 33-річного Євгенія Костенка залишилися дружина та двоє донечок.
Після прощання у Рівному тіло героя кремують у столиці, аби після звільнення рідного міста від окупантів поховати на батьківщині на Запоріжжі.
Знаю, мене вдома світлий час настане, бо переможе все добро. В Україні заживуть сильної рани, хоч крові витекло Дніпро. Знаю, мене вдома світлий час настане, бо переможе все добро, переможе все добро.
Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.